Так, ребята, я вибачаюся за своє емоційне, да, на емоціях. Бо тільки коли я вспоминаю, що з нами творили Олег Москалюк, голова О Т Г Миролюбне, е, бандюки, молоді хлопці, яких він прислав, як нас з бабою побили, мене іззаді вдарили касетом біля дверей хати, біля порога. Кастетом в висок. Я впав, відключився, як мене добивали ногами, баба каже, а другий бив бабу, і Горбанюк Микола бив бабу і кричав до Діми Скалки, до свого родича: "Мочи його, мочи", шеф сказав мочити, ну вбити. Вони, ну, от вони не знали, що внук до нас був приїхав тоді. Внук вийшов з хати, а той, так він як хватив того Скалку Діму, як швиранув аж до воріт. Микола вже зразу втік до машини, Скалка за ним. Сіли в машину, поїхали до Москалюка, бо той же ж послав їх. А це родичі бухгалтерші сільради, Дівок Надєжди. Микола Горбанюк зять. Ну, а Скалка це родич Горбанюка, тому що пасинок його брата Андрія Горбанюка, так званого лісника, який ліс розкрадає. Понимаєте? І зараз того Скалки немає, за ним дивився. Ну нічого, Горбанюк Микола по собачому загинув, а поліція навіть прикрила то, що за рулем трактора, як перекинулись, і Горбанюк прицепа його задавила, придавила, перекинулась, був іменно родич за рулем був. Микола дав родичу, пацану, ну, дівоку. Діма там вроді звав, да, теж. Да. Той не справився з рульовим, згори їхали, перекинулися. Цей дівок був за рулем, то впав між трактором прицепою, бо таке за рулем ближ. А той сидів на крилі, ну і впав далі, а прицепа перекинулася його бортом пополам. Понімаєте як? А поліція ні, тому що як же ж корупція, надо. Ті змовчали, сказали, не надо, бо це ж пацану дівоку тюрма ж пахне. Понімаєте як? Да. І чому вони не на фронті, не знаю. Оцей Скалка, дівок.
У мене внук самий менший, один молодший внук, йому двадцять один год, а він воює з двадцяти років, а цьому по двадцять три роки, це по двадцять три, навіть двадцять чотири, і не на фронті. Інтересно ж, да? А стариків бити, то знають як. Пенсіонерів бити знають, да? Вміють, а воювати не хочуть. А, а, бачите, яка корупція? Поліція прикрила, нічого не взяли ж. Отак то воно в Україні. Чудосія. Не, не країна, а яке то поле чудес. Так от, а слідуватель оце, Діма Кулібаба, це ж продажна скотина. Да. Він же все не ходить в прокуратуру, ніде не то. Таку адвокатшу нам підсунув, що яка казала теж не ходіть в прокуратуру. Да. Якимчук Надія така Павлівна є. Ага, не ходіть, ми тут все, все, все. Господи, те побиття, те, що в нас грабили, це справи не касається, ні, та що ви? Да, <laughs> як це називається? Думайте. Так от, далі розкажу. Взяв телефон у мене забрали. То вдома, тоді, в лютому, взяли телефон. Через п'ять місяців повернули мені телефон. Ну, на Фейсбуці замість моєї фотографії вже був Сталін. Я подивився до Сталін. І написано Василій Сіпар. Не Василій Михайлович, а Василій Сіпар. І Сталін. А потім через місяць приїхали, забрали той телефон. Ні постанови ніякої не дали, ні до нічого, понімаєте? Я... <laughs> Це смішно, тут ось о, проживає на так званих садибах в селі Мар'яна. Тоже відношення до сільради, родичка Сікерніцького Вовки, так званого депутата, бившого, ну це вже все, вони з октября вони не депутати, не він, не Романючка, ні, секретарша сільради. То вони все, це узурпація, як я вже казав. Вони ні, виборів вже ж не було нових, а вони не мають права. П'ять років пройшло. Так от, шантажує мене тим Сталіном. Та мені до лампочки той Сталін нахер. Понімаєте як? І до лампочки мені все. Я можу, що захочу сохраняти. Тому що у вас ж закони, заборона там комуністичної символіки, все, це фейкові закони. Конституція забороняє права, свободи, ідеологію, яку то брати. Держава не може Яку-то ідеологію нав'язувати людям. Конституція цього не дозволяє. Люди добрі. Так от, рішення суду він забрав другого серпня, а одинадцятого серпня рішення суду повернути мені телефон. З двадцять другого року. Да. Ну от уже буде три роки, а він мене шантажує. Будете де з... жалітися, ми будемо той справу відкрити. Яку ти справу, Діма, відкриєш? Я тебе посадю. Чуєш, кулібаба? Сопля ти продажна. Я тебе посадю. Мої хлопці прийдуть. А в мене свої юристи. Ви ніхуя не поняли, блядь, господа хмельничани. Я миколаївський, в мене свої юристи. В мене сват прокурор, блядь, района. Я посадю вас, блядь, якщо ви мені не повернете те, що, блядь, спиздили нахуй. Або компенсуєте все. Я б попередньо казав, ви нас обікрали на п'ять тисяч доларів. З, ба- з баблом тим нещасним трошки, щоб то було. І речі. Недорого. Плюс рушницю в мене Атласюк видурив. Да, брехнею. Ще тисяча баксів за рушницю. Ви мене, суки, судили за зберігання боєприпасів. Я ж мисливець, блядь. Я мисливець, а ви мене, блядь, обдурили мене, блядь, я підписав хер зна що ви мені дали год условного, блядь, твою гроба мать. Мисливця судили за... Твою мать! За зберігання. А? І він мене шантажує. Шантажує. Це Кримінальний кодекс України. Шантаж. Стаття сто п'ятдесят четверта, триста вісімдесят шоста Кримінального кодексу. Чуєш, кулібаба? Ти мене шантажуєш. Отим телефоном не повертай. І ти не виконав рішення суду. одинадцяте рішення суду повернути телефон. Невиконання судового рішення. триста вісімдесят друга стаття. Частина перша. Умисне невиконання карається до трьох років. Даже за це тобі пахнеш, за той довбаний телефон, що ти мені не повертаєш, рішення суду не виконуєш. Ферштея, вибачте мене за емоції, но то, що ви натворили тут, паразити, во главі з Олегом Москалюком, головою цього О Т Г, миролюбне довбаного. Це ж мафія. Ви захищаєте мафію, корупціонерів. Ви самі корупціонери є. Ви захищаєте грабіжників, убивць, тому що ви самі є такі самі грабіжники, вбивці.
В подальшому я розкажу все, як ви послали, мене викинули, не надали мені допомоги, викинули за ворота поліції, а стволи дали цим бандюкам, що нас били, щоб мене пристрелили де-то. Ви води не дали мені попити. Сказали, там нап'єся. Думали, в комиші кинете. А я мисливець, я йшов за ними. Як мисливець за звіриною, я йшов за цими бандюками. І був би у мене ствол, я б їх паразитів серед ночі, я ж їх бачив вдалі. М? Я б їх перестріляв би, як кроликів. Це я сказав. Ферштей? А не получилося в них, да? Я пройшов сутки добирався. Сутки хворий людина, хворі ноги, хворе серце. П'ять штук в мене таблеток було валідола, я іспользував, щоб той підтримувати. Ніхто мені не хотів води дати. Ніхто не хотів позвонити дружині, де я знаходжусь, щоб туди з внуком приїхали, мене забрали. Не надання